Добрий вечір. Мам? Так, що, заміж вийшла? Рік тому. Я свідомо на цьому спекулюю, тому що мене не привітала моя сім'я. Ну, я не договорила, я заміж вийшла другий раз. Знаєте, що зробила моя сім'я? Тоталізатор. Дід приймає ставки, скільки протягне цей шлюб. Він просто не знає, що у нас в Вайбері є ще один чат, де ми приймаємо ставки, скільки протягне дід. Не, я просто по натурі людина добра, мені відмовлять важко. Я думаю, ну просить людина, мені що, шкода? А я ще чоловіка брала без пробіга. Ну, він вперше одружувався. У мене враження було, що я дитину в РАЦ на екскурсію привела. Ми прийшли, він каже, показуй, ти тут все знаєш, а я там правда все знаю. Другий шлюб – це як восьме татуювання. Це прикол. Ну, це перед першим ти дуже довго думаєш. Ти прям зважуєш всі за, проти, треба воно тобі чи ні. Моє перше татуювання – це точна копія рушника моєї пра-пра-прабабусі, який понад сто років зберігається в нашій сім'ї. Щас покажу. Там прям вираховано до клітиночок, до хрестиків. Моє восьме татуювання, я подумала, що прикольно буде на правій нозі набить ліва нога. Я прощальний прикол для патологоанатома. Прикиньте, як він здивується. Я просто, ну, не знаю, ми ще так довго шукали з чоловіком людину, яка змогла нам зробити весілля прикол. Знаєте оцю жінку? <clears throat> Корабль під назвою «Кохання» відправляється в море. Чоловік стоїть і каже в цей момент, а я дивлюсь, ти часто гость в цій гавані. При цьому цьому приколісту не подобається, що я наш шлюб крайнім називаю. Ні, насправді я люблю свого чоловіка. Я ж, ну, не дура. Я після першого шлюбу провела роботу над помилками, вибрала нормального. Все хорошо. І він мені дуже романтично робив пропозицію. Там не можна було відмовити. Ми з ним постійно ходимо в походи в гори, бо він круто орієнтується на місцевості, а я колись в А Т Б заблудилась. Прийшлось визивати М Ч С, щоб мене забрали з цієї бакалії. І от ми в черговий раз піднялись на вершину гори, я стою, дивлюсь, ну красиво. Повертаюсь, а він на одному коліні. А я все, що в цей момент можу подумати, це ах ти ж сука. Я ж без тебе звідси не спущусь. Я без тебе вийду десь в Румунії. А мені і так туди можна. Ой, да, так і вийшло. Ну, насправді, в нас здорові стосунки. Поаплодуйте пари в залі.
А поаплодуйте ті, хто вважають, що у вас здорові стосунки. Угу. Там люди навіть не намагались. За цим питанням дуже легко висікти традиційну українську сім'ю в залі. Там спочатку чоловік дивиться на жінку, якщо вона хлопає, то йому теж можна. У нас дуже здорові стосунки. У нас настільки здорові стосунки, що мені чоловік оплачує психотерапевта. Психотерапевт майже завжди каже, що чоловік у всьому правий. Дуже хороший спеціаліст, на Оликсі нашов. Ноль жалоб. М. В здорових стосунках інколи, е, знаєте, ви занадто близькі стаєте один одному. Це не про те, що ви там ригать і пукать починаєте, ні, це само собою. Це в будь-яких відносинах. Просто в якийсь момент ви вже, ну, прям як кентики. Я недавно через це провтикала секс. Я перед сексом пішла в душ. Ну, думаю, прийшла, треба вмитися. А в мене там дванадцятирівневий ступень захисту обличчя. Я не знаю, хто зібрався штурмувати цю посадку між моїх брів, але я її дуже сильно від когось захищаю. Там началось умивалка, гель, тонік, сиворотка. Достала її, дивлюсь, думаю, сиворотка? Серйозно, баба на цьому вареники замішувала. Нам оце прямо щас на лице треба намазати. Прийшла, він заснув. Думаю, слава Богу, виспимося. Все. Це вся історія. Просто можете думати про мене як хочете, але в мене був секс з двома чоловіками. Угу. Не одночасно. Дуже співчутливий сміх. Ні, я з обома була в офіційному шлюбі, розумієте? Я дочка маминої подруги з дев'ятнадцятого століття. Мої батьки в своєму православному вихованні так перестарались, що хуй вони онуків дождуться. Угу. Ця вагіна помре не порваний. Вибачте. Це прям не заплановано було, це вирвалось. Я ж сама <laughs> не очікувала цього. Да. На щастя, мені завжди щастило на веселих подружок. У мене була подружка, яка дуже любила публічний секс. Я б в громадській вбиральні сексом не зайнялась, навіть якби переді мною звідти вийшла Оля Фреймут. І така, знаєте, ревізор рекомендує. Моя хороша, ви обоє з Тіщенком вели ту передачу. Я знаю, де ще був цей палець. Ні. М-м. Ця подружка якось мені розповідала, що вони захотіли зайнятися сексом в кінотеатрі. Потім згадали, що там камери, тому вийшли на вулицю і зайнялись сексом на вулиці за кінотеатром. Ну, логічно, да? Ви можете подумати, що люди поїхали в жовтень, подивилися якесь артхаусне кіно, возбудились, що то там, да? Ні, вони зайнялися сексом за Київською Руссю. На Лук'яновці. Перед СІЗО. Технічно перед іншими камерами. Саме сумне в цій історії, що вони розійшлись через два тижні після цього, а ми її ще три роки задовбули, що в Танечки сексу не було з часів Київської Русі.
Да. При цьому всьому, знаєте, що саме прикре? Я дуже наївна. Я прям вірю всьому, що мені кажуть люди. Ну, якби чоловіки знали, наскільки я наївна, в мене було б значно більше сексу. Я прям нещодавно дізналась про те, що я поправилась. Прикиньте, ви скажете: Марин, ти прекрасно виглядаєш. Ну, і понятно, що ви за люди. Ні-ні-ні, це нормально. Я про те, що поправилась, дізналась від людей в інтернеті. Люди в інтернеті вважали своїм обов'язком написати мені: єбать, тебе рознесло. Галина Петрівна, вчителька початкових класів. Полтавська область, Горішні Плавні. Я знаю, де вона живе. Я підписалась на неї у всіх соцмережах. Я найбільший сталкер Галини Петрівни з Полтавської області. Я приїду до неї на день народження, на своє причому, але тільки коли схудну, бо ну, єбать мене рознесло, звісно. Я вірю, я думаю, що з цим щось треба робити, знаєте, я спробувала, воно, ну, нічого не допомагає, чесно. Я посиділа на дієті, найгірші дві години в моєму житті. Ніякого результату. Я, я пішла в спортзал, там страшно, там страшно, там всюди качки. Ну, не Дональд Дак, ні, я не закинулась екстазі перед спортзалом. Там от ці мужчини, які виглядають як надута повітряна кулька, і в будь-який момент, я вам клянусь, він буде присідати і зробить отак. З моїм щастям, оцим протеїновим пуком мене знесе назад в Житомир. Але я все ще вірю Галині Петрівні з Полтавської області, село Горішні Плавні. Я пам'ятаю навіть її цей. Це все міняє. Я вирішила бігати. Мені психотерапевт сказав, що біг допоможе від тривожності. Він не сказав, з якою швидкістю треба розігнатися. В моїй уяві я маю розігнатися десь до швидкості ядерної боєголовки, в'їбать чітко в Кремль. Ну, це єдиний можливий е, цей, коли біг допоможе від тривожності. Але тут постала нова проблема, треба було знайти, де бігать, да? Здавалося б логічним піти бігать в парк. Да, але там собачатники. Давайте роз'ясним. Собачатники – це люди зі справжніми собаками. Справжня собака – це отака. Ті, хто вигулюють то, що зі смива зранку достали, і такі: це Жорік! Чихуахуа! Вартістю собака, вартістю в ланос. Це не справжні собачатники, ні. Справжні собачатники з оцими собаками. Вони мені кажуть обично: Марин, не бійся, він хоче з тобою пограти. Що? Навряд чи ми будемо грати в нарди, да? Ми будемо грати в гру «Відірви Марині литку, я програю».
Ой, просто зрозумійте мене правильно, у мене дитяча травма. В дитинстві мене налякав сильно пес. І мої батьки, як будь-які адекватні люди в дев'яностих, замість психотерапевта відвели мене до бабки. Щоб оце та вонюча бабка вонючим яєчком викачала мені ляк. Я думаю, що я перша ковідом переболіла в світі після цього. Але я так вдячна своїм батькам, що вони не повели мене до діда, ви б знали. У мене така психологічна травма, що я досі на Великдень в церкву не хожу. Там всюди бабки яйця, якась схопить і ще від чогось мене викачає. Ой, проблема лишалась, треба було знайти, де бігать, пам'ятаєте, да? Ми з цього починали. І я знайшла, здавалось, геніальне рішення, да? Стадіон біля школи. Нічого не передбачало біди рівно до того моменту, поки там не почала гулять мамаша з маленьким синочком. Я не впевнена, що вона знає, що в її син. Ну, тому що за тридцять хвилин я не бачила жодного разу, щоб вона обличчя від телефону перевела на свою дитину. Я думаю, якщо в Інстаграм ніхто не виклав їхнє гендерпаті, то вона досі думає, що в її небінарна особа. А я сильно змотивувалась. Я біжу, чесно, в мене в наушниках Альона, Альона, додаткова мотивація бігти. В... Це ви смієтеся, не я. В якийсь момент у мене, знаєте, моя мотивація співпадає з першим кроком маленького Сергійка. І я спотикаюсь об дитину, прикиньте. І це не злий жарт, де я вдарила дитину, я перепригнула через нього. Це гостро соціальна сатира, де я, як жінка, в прагненні стати краще, спіткнулася об сім'ю і дітей. І то не своїх. У мене таке було тільки в подружки, яка з замужнім мутила. Там все обійшлось, все нормально. І з Сергійком, і все, все хорошо, не переживайте, але про всяк випадок з того району я переїхала. І я тепер живу на Новопечерських Ліпках. Угу. А так як до хорошого життя треба звикати поступово, я живу в Хрущовці прямо з видом на Новопечерські Ліпки. Там страшно. Ніхто мене не попереджав. По-перше, давайте прояснимо. Новопечерські Ліпки – це як дитина е, будь-якої переможниці супермами Колі Тіщенка, її похрестила Соня Морозюк. Отак я уявляю собі Новопечерські Ліпки. Там нема нормального супермаркета. Мені доводиться ходити в Ля Сільпо. Ви б сказали, ну нічого страшного, але проблема Ля Сільпо в тому, що туди ходять жінки, які дійсно живуть на Новопечерських Ліпках. Там така концентрація гіалуронки на квадратний метр. Там біля мене жінка чхне, в мене губи виростуть. Воно то безкоштовно, але все ще не треба. Ой, і мені постійно доводиться шукати мотивацію якусь, знаєте, щось, що змушуватиме мене робити щодня якісь буденні звичайні справи, просто прокидатися. І я е, жалілася на це подружці. Вона каже, я розумію, в тебе немає е, коштів твого чоловіка, кожен день оплачувати тобі психотерапевта, тобі потрібен хтось в інтернеті, хто буде тебе мотивувати. Тобі потрібен інстакоуч.
Уявіть, в якому я була відчаї, що я підписалася. Я підписалася, я зранку, ну десь в два дня, прокидаюсь, дістаю телефон, дивлюсь, а ця манда прожила моє життя, своє життя, чиєсь із вас точно. Людина зранку зробила медитації, афірмації, на гвоздях постояла, курс якийсь пройшла, курс якийсь пропустила. Вона з'їла всі авокадо-тости в Києві. Жодного шансу мені покращить моє життя. Я виходжу на балкон, дістаю сигарету, дивлюсь вниз, там бомж сре. Оце мотивація. От він змушує мене робити щось зі своїм життям, щоб не дивитися на це кожен день. Але гнида в мені в цей момент, знаєте, як тішиться тому, що вид з Новопечерських ліпок на мою хрущовку і на бомжа під нею. Так, <clears throat> до актуального давайте ще щось наостанок. Скоро чотирнадцяте лютого, День закоханих. Хто буде святкувати? Багатослівно, багатослівно, я поняла. А ви вже купили подарунок своїй половинці? А ви знаєте, що вона хоче? Угу. Мен, ну, чесно, третій раз запитую, жінки, ви мене засмучуєте. У мене список, він на кілометр вперед. Бо я, як доросла розумна жінка, я розумію, що чотирнадцяте лютого – це все маркетинг. Але як маленька ображена дівчинка, якій подарували колись мало валентинок, я теж хочу свій подарунок. Тому що, пам'ятаєте оці скриньки з валентинками, які по школі носили? Оцей перший соціальний розбрат, коли посіяли між нами, і конкуренцію між жінками, да? Я так заздрила своїй однокласниці, в її вперше завжди було найбільше валентинок. Всі валентинки самі красиві в неї були, самі великі, штук двадцять, в неї потім вперше герпес появився. Але суті це не міняє. І я, чесно кажучи, думала про те, що взагалі саме свято Дня Святого Валентина, воно ж е, символ там що, купідончик. Там же відразу кажуть, чим все закінчиться. Маленькою плакучою дитиною, яка буде по вас стріляти. Зараз знов діти будуть їбатися за оцей букет прив'ялий в целофані, а потім у нас буде забагато скорпіонів. Треба це все прекратити. Це моя передвиборча кампанія. Спасибо. Замість купідончиків і валентинок всюди мають роздавати гандони безплатно. Просто не можна стільки скорпіонів, не можна. Але подарки я б залишила. Оце єдине, що я б залишила, це подарунки. Знаєте чого? Тому що нам, жінкам, значно простіше. Дуже легко купити подарунок чоловіку. Чесно. Ти просто дивишся і замінюєш в його гардеробі все, що тобі не подобається. Я на річницю чоловіку подарувала шапку, щоб ви розуміли. Бо я дивилась його дитячий фотоальбом і дивлюсь, кажу, о, прикинь, а як ти знайшов таку саму шапку, як була в тебе в одинадцятому класі?
І він каже: Марин, це вона. Це шапка, з неї не стається буквально нічого. За сімнадцять років. І я, як хороша дружина, я знала, що він хотів шапку, але зажопив собі полтори тисячі на шапку. І я така думаю, я куплю, річниця як не як. І це був день, коли я зрозуміла, що я дуже вдало вийшла заміж, бо ми обмінюємося подарунками, я йому даю шапку, він мені Дайсон. Ні. І він каже геніальну фразу. Каже: блін, Марин, на що ти так потратилась? Любіть себе і своїх половинок. Все, спасибо.